Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Щойно ви побачили заставку телевізійної передачі під назвою «Сова», яка свого часу виходила вночі на місцевих телеканалах 402 спочатку, а потім на ICTV. На цю передачу я запрошував найцікавіших, найталановитіших, найзнаменитіших людей нашого краю і не тільки нашого, нашої України. І чим вона відрізнялася, це тим, що в прямому ефірі глядач, який дивився цю передачу, міг поспілкуватися з цією цікавою людиною. Я переконаний, що і сьогодні багато із цих передач будуть актуальними. Тож сьогодні я започатковую таку рубрику під назвою «Наші відеоархіви», в яку будемо включати уривки із телевізійних передач минулих років. Тож, бажаю вам приємних зустрічей із цікавими людьми. Було таке, що Ласло Габош виїжджав на спор пісню співати на велосипеді.
На мотоциклі, вибачаюсь.
На мотоциклі.
Мотоцикл — це велосипед, це таке. І кажуть, у нас по закарпатськи біциклі, а у нас кажуть на ровері. На ровері.
Але, на жаль, бачите, дійсно так є, що багато наших українських співаків починають працювати на російській мові.
Ти зробиш так, якщо тобі дадуть гроші?
Нічого не зроблю, не зроблю і не зроблю.
А як багато грошей? А якщо дуже багато грошей дадуть?
Я хочу якраз привести приклад.
Можна питанням на питання? Тобі не сподобався мій концерт?
Навпаки, ти знаєш, в мене, Анатолій, є якась така риса, що мені приємніше інколи поплакати, ніж посміятися.
Ну, я зрозумів твій натяк.
Гарік — це такий скандаліст, це взагалі це людина, яка тільки шукає, щоб якийсь скандал тут зробити. От прийшла сьогодні в наш готель і сказала, що йому номер не подобається. Як би ти віднісся от до такої інформації?
Это уже история. Слава богу, очень хорошая история. Мы вместе с Мирославом работали на этом хит-параде, и я это помню. Прошло уже больше 2 лет, группа росла, записала уже порядка 2,5, скажем, альбома. Ездила по фестивалям, как и по Украине, так и по России, и в Польше.
То есть, в принципе, было много чего.
Мне хотелось бы изменить, чтобы все люди жили по принципам и заповедям Нагорной проповеди Христа.
Я хочу сказати, власне, що найважчу роботу, яку я робив у журналістиці українській, а я в журналісті понад 40 років, це була оця праця на телевізійному каналі номер 40, на 40-му каналі.
І якраз через рік, в 64-му році, місто перейменували Івано-Франківськ.
І довелося переписувати пісню?
Переробити пісню, переробити, як кажуть, і перелицювати, і розмір не той, і навіть мелодія буде не та.
Там і розмір Я тут заховав таке в кущах. Тож я дотримуюсь обіцянки, найулюбленіші мої квіти ромашки.
Боже, дякую, Мирослав, дякую.
До речі, які твої улюблені квіти?
Ти не повіриш, ромашки.
Я його об'являв босий виходив.
У нас тут така виникла, може не суперечка, суперечки, в принципі, ще не було, а Ні, я просто...
До драки не дійшло. Все нормально, хлопці.
Я подивлюсь.
Ах, это прелестно, прелестно!